Ми в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. І зараз розглянемо вільні коливання в реальному контурі. Коливальний контур – це коло, в якому катушка L і конденсатор з'єднані в одне електричне коло. Одержуємо коливальний контур. Чому називається коливальний? В коливальному контурі ми спостерігаємо обмін енергією між конденсатором С та катушкою L. Коло, в якому з'єднані конденсатор і катушка, є коливальний контур. Називається коливальний, бо проходять коливання енергії. Якщо контур ідеальний, то при кожному обміну енергією немає втрат і підтримується постійна амплітуда коливань. Але в реальному випадку в елементах контура частина енергії втрачається. Енергія втрачається в активному е, провіднику е, катушки, в діелектрику конденсатора. Енергія втрачається частково випромінюючись від провідників з'єднання. Енергія може втрачатися, якщо в катушці є осереддя, яке ми можемо застосовувати для досягнення заданої величини індуктивності і так далі. Всі види втрат дуже зручно врахувати, додаючи в коло активний опір. От в коло, де з'єднується конденсатор і катушка, ми додали опір R. R – це еквівалентний опір втрат. Він враховує всі види втрат в контурі. Ще раз підкреслимо, коливальний контур – це конденсатор, позначається С, індуктивність позначається L, і еквівалентний опір втрат, який дозволяє розглядати процеси в реальному контурі. Так от, якщо в ідеальному контурі, де немає втрат, амплітуда е, підтримується постійною, то в реальному контурі амплітуда коливань буде зменшуватись з часом, тому що при кожному циклі обміну енергією між конденсатором і катушкою частина енергії втрачається.
Якщо зважити на цей фактор, то в графіку струму в контурі з часом ми побачимо, що амплітуда коливань зменшується. Кожне наступне коливання має меншу амплітуду, ніж попереднє, тому що енергія обов'язково втрачається в контурі. Всі види втрат ми позначили, врахували за допомогою еквівалентного опору втрат R. Закон затухання, от закон зменшення амплітуди, це є експонента. Формулою це можна виразити так. Амплітуда коливань – це є початкова амплітуда і М нуль є в степені мінус дельта Т. Ще раз підкреслю, коливання в реальному контурі мають затухаючий характер. Затухання обумовлені наявністю в контурі втрат. Закон затухання експонента і амплітуда, і М амплітуда, і М нульове початкова амплітуда, початкова та амплітуда, з якої починаються коливання. І М нуль є в степені мінус дельта Т. Так от, Є – це основа натуральних логарифмів, а дельта в цій формулі, дельта – це коефіцієнт затухання, дельта. Ну, знаючи е, еквівалентний активний опір втрат, легко визначити коефіцієнт затухання. Це відношення, відношення еквівалентного опору втрат дельта, тобто R на два L, на подвоєне значення індуктивності. Це коефіцієнт затухання. Коефіцієнт затухання використовується в законі затухання, в оцій самій експоненті. Ще раз про параметри, що характеризують вільні коливання в реальному контурі. Нагадаю, реальний контур – це контур, в якому є втрати. Всі види втрат ми врахували активним опором R, а крім того, в контурі є елементи індуктивність L, ємність C.
Так от, тепер у нас додаються ще параметри, що характеризують коливання в контурі. Ви вже знаєте значення власної частоти, частота вільних коливань в контурі одиниця на два пі корінь із ел це, частота власних коливань. Це для ідеального контура. В реальному контурі ми маємо зовсім незначне е, зменшення частоти, тому що кожний цикл обміну енергії проходить трошки повільніше за рахунок наявності опору втрат в контурі. Але формулу еф нуль, яку ми вже вивчили для ідеального контура, можна використовувати і в реальному контурі. Частота практично зберігається. Крім того, ви знаєте формулу для ро, корінь із ел це, це характеристичний опір контура. І для вільних коливань в реальному контурі тепер ми вже знаємо ще формулу дельта, коефіцієнт затухання R на два L, ми тільки що її записували. І крім коефіцієнта затухання дельта, тепер запам'ятаємо дуже важливе співвідношення для реального контура, яке називається добротність. Добротність контура Q – це відношення ро до R. Цю формулу теж треба запам'ятати. Добротність, відношення ро характеристичного опору до R, до еквівалентного опору втрат. Наприклад, контур має характеристичний опір шістсот ом, а еквівалентний опір втрат шість ом. Розділивши шістсот на шість, одержимо сто і будемо говорити добротність контура сто. Добротність – це параметр, який характеризує якість контура. Чим з кращого матеріалу виконаний провід, з якого виготовляється катушка, чим більш високоякісний матеріал використовується для осереддя катушки, чим більш якісний матеріал використовується для виготовлення конденсатора, тим менші втрати в контурі R і значить вище значення добротності. Крім величини Q добротності, в реальній радіотехніці часто використовується ще величина D. D називається затухання в контурі. Це величина обернена добротності. R розділити на ро. Таким чином, сьогодні ви познайомились з значенням добротності Q, це ро до R, і значенням затухання R відношення до ро.
Знаючи добротність і затухання контура, ми можемо знаходити параметри контура, які дозволяють раціонально використовувати коливальні контури в радіоапаратурі. Сьогодні ми познайомились з реальним коливальним контуром, в якому є втрати. Всі види втрат ми врахували еквівалентним опором втрат, а відношення характеристичного опору до еквівалентного опору втрат – це добротність. Відношення опору втрат до характеристичного опору – це затухання. Добротність і затухання – це важливі параметри реального контура. Їх необхідно знати, вміти знаходити, і ми їх будемо використовувати, розглядаючи принципи роботи і схеми радіотехнічних кіл. На сьогодні все. Дякую.